Господь, я дякую Тобі за сонечко і вітер, за небо ніжну голубінь, за дощик та за квіти, за росинки у траві, за веселкову браму, за барви радісно живі у небесах над нами. Господь, я дякую Ти є, з тобою добре жити, усе, що маю, ти даєш і вчиш мене любити. Я дякую за глибину морських пучин бездонних, з тобою я не потону, бо я в твоїх долонях.
Вже ранок засіяв, і сонечко стало, хвилина молитви для мене настала. Мій Отче Небесний, до Тебе молюся, і до Ісуса всім серцем горнуся. Цей світ пречудовий Ти дав мені, Боже, радію, сміюся, бо так мені гоже. Цей світ ти, мій Отче Небесний, до Тебе молюся, любити і вірить в Ісуса навчуся. Амінь.